Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачні деруни. Ці деруни готують у нас на Поліссі. Я вам також розповім всі секрети приготування смачнючих дерунів. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео.
Що нам для цього потрібно? Найголовніше, звичайно, це картопля, але ще має значення, на якій тертці ми будемо терти цю картоплю. Отже, дивіться, ось у нас є дві тертки для картоплі, але це дуже мілка. Отже, терти треба наші деруни на отакій терці, не на цій, не на цій, а тільки ось на такій терці з трошки крупнішими вічками. І тоді деруни завжди у вас будуть дуже смачними. Отже, сюди я потерла картоплю і цибулю. На цю ємність картоплі я додала одну таку здорову цибулину. Також її потерла на ті ж самі вічки. Далі нам дуже смачно потрібно приправити нашу суміш для того, щоб наші деруни були дуже смачні. Отже, що нам потрібно? В першу чергу ми солимо. Солимо, звичайно, за смаком. Обов'язково в нашу суміш до дерунів нам потрібно додати трохи чорного перцю. Обов'язково додаємо одне яйце. Трохи яйце розколочуємо спочатку в дерунах. Також в нашу суміш потрібно додати сметану. Отже, сметану ми додаємо таку щедру-щедру ложку. Для чого ми додаємо сметану? Для того, щоб наша суміш картопляна не була темною, а ці деруни в нас завжди будуть получатися такі світлі і красиві. Обов'язково наші деруни потрібно додати небагато, а тільки одну столову ложку борошна. Звичайного борошна. І це всі інгредієнти для того, щоб наші деруни були дуже смачні. І зверніть увагу, яке світле тісто. Якщо ви не додасте всіх цих інгредієнтів, ваша суміш для дерунів буде темною і непривабливою. Ретельно розмішуємо суміш для дерунів.
На вогонь ставимо сковороду, розігріваємо її, наливаємо олії, олії, щоб олія повністю покрила дно сковороди.
Ми бачимо біля палички бульбашки, отже, сковорода наша і олія готові для того, щоб ми почали випікати наші деруни. Ще раз розмішуємо нашу суміш і звичайною столовою ложкою викладаємо на нашу розігріту сковороду наші деруни. І обов'язково закриваємо кришкою. Підрум'янилась одна сторона наших дерунів, перевертаємо їх на іншу сторону. І також прикриваємо кришкою.
Посмажили ми всі наші деруни, я вам покажу. Ось така консистенція нашого деруна. Вони пухкі, смачні. Обов'язково потрібно їсти такі деруни із сметаною. Також можна із шкварками. А якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.